Друзі, добрий день! На дворі осінь. Прохолодно і мало сонця, тому захотілося чогось такого святкового. Згадав я чомусь про шарлотку. Але давайте сьогодні цю страву перетворимо на святкову. Вся грамовка буде в описі під відео. Нам знадобиться 3 яблучка, 3 бананчика, 6 яєць, вершкове масло, 400 грамів сметани, цукор, сіль, пів кіла борошна, кориця, ваніль чи ванільний цукор, розпушувач тіста, какао і кукурузний крохмаль. Нам потрібно почистити від шкірочок яблучка. Почистили. Розрізаємо на 4 частинки для того, щоб вирізати насінинки. Наші яблучка натираємо на отакій крупній тертушці. Сковорідка цим часом вже підсохла. Насипаємо в неї цукор 4 столових ложки. Не перемішуємо цукор по сковорідці, отак розбовтуємо. І продовжуємо натирати наші яблучка. Тепер можна злегка розмішати. Бачите, як на очах наш цукор перетворився на карамель. Зменшимо вогонь. Перегрівати його також не потрібно, щоб він потім не гірчив. Ось десь такий колір коричнево-медовий нам потрібен. І до цієї карамелі ми додаємо наші яблучка. Ось так. Ретельненько зараз все ми це перемішаємо. На цьому етапі додамо кориці. Я додам небагато. Цим часом начистимо банани. І банани натираємо на терці, не забуваючи при цьому іноді помішувати яблучка, щоб карамелька і яблучка поєдналися один з одним вже майже. І продовжуємо натирати банан. Яблучка наші вже готові. Вимикаємо і додаємо дрібку солі, ось так, можна дві. Вона буде дуже гарно відтіняти цукор і смак стане дуже контрастним. Займемося приготуванням тіста. Підходящу ємність розбиваємо всі 6 яєць. Додаємо дрібку солі. Починаємо збивати спочатку на невеликих обертах, а потім трохи додаємо. Додаємо цукор і збиваємо у густеньку піну. Яєчна цукорна суміш збільшилась десь в 1,5 рази. Тепер ми до неї додаємо всю сметану і ваніль або ванільний цукор. І знову збиваємо. Все ми це переколотили. Додамо ще дрібку солі. Б'ємо декілька секунд. Банани я хочу зробити з какао. Тісто буде шоколадне. Тому десь приблизно відливаємо половину нашої суміші. Я думаю, десь ось так. Додаємо до цієї частинки какао.
Додам ще 3-4 столові ложки. А тепер до цієї суміші додаємо бананчик. І так само трошечки його мішаємо. А до цієї частинки додаємо наші карамелізовані яблучка. Тут вже міксером збивати не треба. Перемішаємо. Ось так, дивіться, розійшлись наші яблучка, як гарненько, красивенько. На пів кілограма просіяного борошна додаємо 2 столові ложки розпушувача тіста і 2 столові ложки кукурудзяного крохмалю. Тепер це все ми вимішуємо. Беремо наші частинки тіста, додаємо до одної декілька ложок, вимішуємо. Тісто повинно бути консистенції густої сметани. Важливо додати однакову кількість борошна з нашими розпушувачами та крохмалем. Головне, щоб консистенція тіста одного і другого була однакова. Тепер нам треба перевірити. Ні, бачите, тут густіше. Тому прийдеться сюди додати ще борошно. Додаємо. Тепер, друзі, це поки відставляємо. Беремо наші форми, вершковим маслом змащуємо їх. Ще раз трошечки вимішаємо наше тісто. І накладаємо ось так по центру 2-3 ложечки одного тіста, так само в другу ємність. І так само цього. Цього, дивіться, у нас вийшло трохи менше, бо яблук було менше, ніж бананів. Викладаємо 2 ложечки. І таким чином розподіляємо все тісто по формам. Тепер треба так трішечки його розрівняти, дати пухирцям повітря, якщо вони то залишилися, відійти. До країв треба, звісно, не треба наливати, щоб у нас не вийшли гриби. <clears throat> Тісто буде йти. Тому тепер ці всі форми відправляю я запікатися до духовки, розігріти на 180 градусів на 40 хвилин. За 40 хвилин наша шарлотка не спеклась, тому я зменшив температуру до 160 градусів і ще 15 хвилин випікав в духовці. Рекомендував би його запікати, якщо в таких великих формах, при температурі 170 градусів і десь до часу. Перевертаємо наші форми, обережно виймаємо її з форми. Ось так. Парує, як вона. І другу так само.
Як воно прочахне, я його присиплю цукровою пудрою. Дуже хочеться спробувати, що у нас вийшло. Він ще, звісно, гарячий. Зараз я відріжу скибочку. Подивимося, який він у розрізі. Бачите, яке красиве. Звісно, він ще гарячий. Він так пахне божественно, що я не буду чекати, поки він охолоне. Бачите, який він на зрізі такий мармурового вигляду має. Запах дуже приємний, поєднання кориці, банану, яблука, звісно. Дуже ніжний. Чимось схожий на кекс, але ніжніший. Тут, бачите, будуть такі шматочки, які з одного тіста. Це у нас бананово-шоколадний. Банан з какао. Чимось схоже на панкейк. Звісно, що це зовсім не схоже на звичайну шарлотку. Да. В міру солодке, з легкою кислинкою. Коржі, дивіться, коржі не розділяються, не розвалюються, прекрасно держать форму. Таке відчуття, як будто тут є цедра цитрусова, але тут її нема. Чомусь так здається. Мабуть, із-за кислинки сметанки і всіх цих бананово-яблучно-коричних смаків, ну, здається, що є цедра якогось цитруса. А яблучко взагалі в роті тає, бананчик, звісно ж, так само все розтануло. Дуже-дуже смачно. Мені дуже сподобалось. Зараз пригощу сусідів. Як завжди, я вам бажаю, щоб ви постійно готували з любов'ю, споживали з насолодою. Слава Україні, слава ЗСУ. Хай Бог вам дає здоров'я, наснаги, щастя, тихих і мирних ночей.